Друзі, вітаю! Зараз такі складні часи, час блекаутів, відключення світла. І я роблю невеличку заряджальну станцію вдома. Хочу вам показати, як це працює. Я придбав акумулятор, придбав інвертор одразу з зарядним пристроєм. І хочу вам показати на прикладі, як він працює і заряджає, і віддає енергію від акумулятора. А тестити будемо на тостері. Дивіться. Так, ось наша схема. Так, ось це у нас акумулятор Victron A G M на сто десять ампер. Ось цей наш е, інвертор з чистою синусоїдою на дванадцять вольт. Написано три тисячі ватт у піку, ну це десь там кіло, можливо, полтора кіловата. І ось звичайний тостер. Він у нас потужністю на сімсот ватт. Так, що ми робимо? Ми все під'єднали, підключили до розетки і зараз вмикаємо інвертор. Так, що ми бачимо на дисплеї? На дисплеї у нас можна побачити це рівень зарядки акумулятора, яка напруга, скільки вольт віддає і яка потужність. Ну, ось цей зелений індикатор вказує, що йде заряджання акумулятора. Ну, у зв'язку з тим, що він заряджений, все норм. Але тепер перевіримо під навантаженням. Вмикаємо наш тостер. Чик. Так, він почав працювати. Як ви бачите, вже почали підійматися вати. Ось можна подивитися, що вже почервоніли там ці всі залізні штукенці. І все, ось піднялось п'ятсот двадцять шість, чотириста тридцять два. Ну, коротше, все працює, заряджає, тобто майже пів кіловату, трохи більше, інвертор витягує і все норм. Перевіряємо дроти, нічого не гріється, а тут все у нас гріється і можна випікати хліб. Тож все працює. Раджу. Ось такий інвертор.